Приїхала на шопінг в Сіті Центр і думаю, давайте заодно покажу мої улюблені магазини тут, в яких постійно щось купую. Обожнюю український бренд Стіма. До речі, костюм, в якому я зараз, теж купувала тут. Мені подобається, що тут гарний вибір базового одягу. Показую, що сьогодні взяла на примірку. Як думаєте, що із цього купила? Також в Сіті Центрі тепер є магазин Влорія, і боже, як мені тут все подобається. Просто очі розбігаються, показую, що приміряла сьогодні, і, звичайно, без покупок не пішла. І впевнена, буду повертати ще часто, прям дуже сподобався асортимент. Далі в моєму must-have visit Гіпюр. Ви, до речі, помітили, що все це українські бренди. І просто на порозі в Гіпюр мене зустрічає їх нова колекція. Вибачте, я не знаю, як вона називається, але одяг з принтом моєї улюбленої Одеси. І хто я така, щоб не приміряти? Також купила собі дещо. Але насправді шкода, я була обмежена в часі. Хотілося приміряти набагато більше, бо краси там зараз багато. Далі про улюблені магазини. Всі мої бюстгальтери останні років п'ять саме Жасмін, але сьогодні мені туди не треба. Також по звичці зайшла в Дільвін, там зробила покупку, а також в Reserved та Мохіто. Раніше часто купувала щось в цих магазинах, але наразі якось нічого не приглянулось. А от, до речі, стосовно українських брендів та базового одягу, ще класний магазин Солмар. Часто заходжу в ес ес ес, велика частина мого взуття звідти. Повторюсь, в мене було мало часу, тому забігла в найулюбленіші. Але, звичайно, в Сіті-центрі є й інші магазини, в які заходимо, купуємо та любимо. А тепер діліться ви в коментарях, які ваші улюблені магазини одягу в Сіті-центрі.